Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні наше невеличке відео буде присвячено одному цікавому інтерв'ю, яке ми побачили, яке вийшло пару місяців тому зі старішиною Беднаром, одним з апостолів церкви. Воно було присвячено тому, що вже пройшло десять років з того моменту, коли він вперше звернувся до, перш за все, членів церкви і попросив їх використовувати сучасні технології, інтернет, соціальні мережі для того, щоб ділитися посланням відновленої Євангелії і проповідувати е, Слово Господа, скажімо так, онлайн.
Всім привітчики ще раз. Ну, як мені здалося, ділитися Євангелією з того запрошення, котре ми можемо побачити в цьому відео, дуже просто, бо від нас очікують лише те, щоб ми ділилися тим, як Євангеліє, грубо кажучи, працює в нашому житті, як ми бачимо, наприклад, руку Бога в кожному дні, або а, які вірші допомогли нам відчути або зрозуміти щось дуже важливе там зі священних писань, що допомогло там нашому розвитку з Небесним Батьком. Тобто немає нічого такого нового, <laughs> щоб ми вже не робили самостійно, записуючи у своїх щоденниках. Але тепер ми можемо завжди ділитися цими речами і в наших соціальних мережах, так само, як ми ділимося нашими поїздками кудись, або е, походами в якісь місця, або тою їжею, котру приготували.
Це якраз те, що я хотів сказати, що, в принципі, мабуть, кожен з нас зараз має якусь там сторінку в інтернеті чи ще щось там слідкує, щось публікує час від часу більше чи менше. І як це, як це перетворити на щось позитивне і праведне, так, що може приносити ще більше користі людям в плані Євангелії. От, якраз старійшина Беднар це пояснює. В нього запитали, а що, що треба публікувати, там якісь там духовні думки, якісь там а, репости церковних відео чи ще щось. Він каже, зовсім не обов'язково. Ви просто можете ділитися тим, що вам подобається робити, так, якимись своїми справами, якимось там хобі, що завгодно. Тому що а, ви є це євангельське послання. Не те, що ви друкуєте, пишете чи кажете, а ваші дії, те, що ви робите.
Так, дійсно, наші дії, вони говорять, напевно, більше, ніж наші слова. От, хоча мені здається все ще, що якщо ми будемо ділитися якимось відео натхненними, котрі нам сподобалися, або якимось а, постами наших місіонерів, це все ще буде ефективно, якщо у вас, наприклад, немає відчуття або почуття того, що ви готові поділитися власними почуттями і думками в інтернеті. Бо інтернет – це іноді буває страшно, особливо коли люди постять і кажуть не дуже приємні речі.
Звісно, що це корисно, да, публікувати якусь таку духовну інформацію, але також ми, як члени церкви, Якщо ми живемо за Євангелією Ісуса Христа, то наше життя, воно, ну, воно вже якимось чином показує якісь, якихось, якісь такі речі, які натякають на а, духовні принципи, так, на Ісуса Христа і так далі. Якщо ви вдома проводите якусь там духовну думку з дітьми, да, домашній вечір, або ви разом молитеся перед їжею, і, наприклад, це робить ваша маленька дитина, а, і ви якось це, ну, показали, як це відбувається, або про, про це написали там в сторі своєму чи ще щось, то е, люди, які це бачать, вони бачать, що це щось незвичне, тому що це так, ну, не прийнято серед, <laughs> ну, взагалі у світі, так, щоб маленькі діти там щось таке робили. І вони подумають, о, щось, щось, щось цікаве таке, щось незвичне. От, і так далі. Тобто ми е, свої показуємо речі, що ми робимо, що може бути таким незвичним. Або, наприклад, коли ми йдемо в неділю до церкви, так, ми також можемо там, да, зробити фотографію там церковно, церковної будівлі там, або храму, якщо ми біля храму знаходимося, поділитися.
О, так.
І це теж людина побачить, подумає, о, цікаво, а що це там за церква, або що це за храм такий. От, тобто, а для нас це звичайні речі, для, до яких ми вже звикли, і якими нам легко поділитися, бо це є наше життя, <laughs> скажімо так.
Ну так, і нам не обов'язково повчати або навчати через наші якісь публікації. Ну ні, нам просто треба ділитися тими, ким ми вже є. Тому що найкраще, що ми можемо зробити, це проявити Христову любов через себе іншим людям. І це ми можемо зробити завжди і тепер, завдяки соціальним мережам, ще й не тільки в нашому якомусь невеличкому колі друзів, але й повсюду, по суті.
Старішина Беднар йому задали запитання, ну а як, наприклад, нам от не боятися, що ми там щось не скажемо неправильно, там, да, якщо ми не до кінця розуміємо там яких, якийсь євангельський принцип, якусь доктрину. Він каже, не треба нічого ускладнювати, все насправді має бути дуже просто. Ваше послання має бути простим і чистим, мається на увазі щодо вчення. І як приклад він сказав, просто в кінці дня встаньте навколішки, помоліться і а, згадайте, згадайте в цій молитві, як пройшов ваш день, так, подякуйте Богу за кожну річ, яку він, він вам дав цього дня, або як він вам допоміг. І він каже, ви обов'язково побачите, що цей день пройшов з його допомогою, і ви побачите десь прояви його руки, скажімо так, в вашому житті. І ви можете цим поділитися, сказати, от сьогодні от була така ситуація, я відчуваю, що реально це от Бог мені допоміг в цьому, да? Або це була відповідь на мою молитву, або ще щось. Тобто це навіть не якийсь там глибокий доктринальний сенс чи ще щось, це просто от простий маленький приклад з життя вашого особистого, який може якось надихнути і підтримати інших людей, не те, щоб вони також молилися і а, помічали так руку Бога у своєму житті.
І мені здається, цей заклик вже не такий прям новий, він вже давно є, щоб ми ділилися Євангелієм в соціальних мережах. І мені здається, це теж казав старійшина Беднер, але не в цьому подкасті, та Він казав про те, що нам необхідно ділитися речами, котрі запрошують Святого Духа впливати вже на тих або інших людей, їх серця, їх дух, душі. Тому що якраз таки Святий Дух допомагає людям дізнаватися про Євангелію, зрозуміти, що це дійсно те, що вони шукали або все ще шукають.
Також ми забули сказати, що це невеличке інтерв'ю, воно а, тільки англійською мовою, от, тому, <laughs> на жаль, да, але ми вирішили тому його обговорити, щоб кому цікаво, могли зрозуміти, про що йдеться мова.
На жаль.
От. А хто розуміє, то ми залишимо посилання, можете подивитися його в оригіналі. А,
Так, і тут на Ютубі є ще можливість включити субтитри, це отут внизу, якщо я не помиляюся. А от, можна обрати ту мову, в яку ви розумієте. І автосубтитри можуть допомогти, так.
або так. Ще одна річ, яка мені запам'яталася з цього інтерв'ю, це те, що нам не слід переживати, так, за те, що ми ділимо, за те, чим ми ділимося в інтернеті, мається на увазі євангельським посланням якимось. Тому що, а, що б ми не робили, чим би ми не займалися, завжди знайдуться ті, кому це не дуже буде подобатися. От, і це не пов'язано там лише з вірою, з Богом, а взагалі, взагалі завжди є, будуть ті в інтернеті, кому це буде не подобатися. От, тому не треба хвилюватися. І старійшина Беднар сказав таку цікаву фразу, що він каже, я не знаю, чи нам потрібно захищати, так, або обороняти те, те, чим ми ділимося, мається на увазі єван-, євангельські доктрини, послання і так далі. Він каже, але я знаю точно, що нам треба це проголошувати, тобто проповідувати. Ви можете щось чимось поділитися, так, для вас цікавим, важливим, духовним, а хтось там напише які, якийсь неприємний коментар. Ну, це не означає, що там ви щось неправильно зробили, або там це все неправда, не істина, не, не працює в вашому житті. І вам не слід там якось захищатися і там доводити, що ні, насправді отак. Ні, можливо, все, що вам треба зробити, це просто поділитися цим. От, просто проголошувати. Не треба там сильно захищати, там якось там дуже так <laughs> рясно, а просто проповідувати, як це роблять місіонери. Місіонери ж ходять, вони проповідують, а не сперечаються там і не обороняються, там, не доводять комусь щось. От. А вже ті люди, які готові це прийняти, вони це приймуть. Для них це буде а, те, чого вони очікували. Якщо хтось не готовий або навпаки хоче тільки там напасти і якось там а, заперечувати, ну, це теж їхній вибір, ми теж маємо його поважати, але з такими людьми, ну, не треба конфліктувати і щось доводити їм. Особливо, якщо це ваш особистий духовний досвід.
Мені здається, що в інтернеті дуже складно з повагою в цілому, тому що коли ти сидиш за екраном, тобі здається, що тебе ніхто не зможе зачепити, або якщо ти щось скажеш не дуже приємно, ніхто не зможе тебе знайти і сказати тобі щось в обличчя. От, проте, не дивлячись на це, з нашої сторони ми можемо продовжувати робити ці невеличкі речі з повагою і розумінням, що, ну, Колись Господь через свого Святого Духа все ж таки допоможе цим людям, можливо, пом'якчить їх серця або наведе в їх життя таких людей, або навіть місіонерів, котрі допоможуть йому змінитися і стати краще. Нам не треба заставляти людей <laughs> в інтернеті міняти свою думку. Наше діло, як ти і сказав, як, як сказав старійшина, нам треба допомагати людям, ділив, ділившися, ні, не ділившися. Нам треба допомагати людям, коли ми ділимося Євангелією. Це все.
Заклик старійшини Беднара і наш заклик до вас буде, в принципі, не ускладнювати, не думати, що це дуже важко і мені потрібно там щось над цим якось це готуватися, робити це. Ні, просто робіть прості якісь речі, прості публікації, діліться тим, що для вас важливе, так, що лежить у вас на серці. Це процес навчання, як каже старійшина Беднер, який не зупиняється. Ми можемо багато в чому для себе відкрити. І він каже, що зараз так працює світ, це вже не буде мінятися в іншу сторону, <laughs> що дійсно зараз у світі так всі комунікують, навчаються, спілкуються, тому нам слід цьому навчитися, використовувати на праведність. Тому, будь ласка, використовуйте це, діліться, пишіть у коментарях свої ідеї, можливо, свій власний досвід. Ми можемо тільки додати, що це приносить радість і щастя, і коли ти бачиш, що це комусь допомогло, так, і хтось потім скаже вам дякую, так, за, за це відео, за цю фотографію, або за, за цю, за це духовне послання, чи там віршик, який ми поділилися з священних писань. О, це, ну, найкраща, мабуть, нагорода.
На цьому буде сьогодні все. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки. І ми чекаємо все ще вас в коментарях. Нам цікаво дійсно, як ви ділитеся або якісь історії, можливо, успішні того, як ви поділилися і хтось відреагував, і комусь сподобалося. От. І діліться, будь ласка, нашим відео теж зі своїми друзями, знайомими, якщо воно вам сподобалось.
Всім гарного дня і до наступних відео.